Так, переходимо до алкоголю. Якщо ви пам'ятаєте, я колись малював, видно, да? Трохи.
Так, так, видно, видно, добре.
Це клітина, це мітохондрії.
Так.
Мітохондрії – обмін енергіями. За рахунок цього у клітини є енергія. А продукт життєдіяльності – О H-група, гідроксил радикал, що і вбиває при накопиченні людину, клітину, людину, органи, таке інше.
Так. Так. Вільні радикали.
А тепер дивіться, я вам малюю, хто там трохи, хоч сьомий клас, е, шкільна програма хімії, отаку формулу. С два, H п'ять,
Ось.
О H.
Так, є формула спирту етилового.
О! А вам нічого це не, не е, як це кажуть, немає у вас віддзеркалення.
Йой-йой-йой. <laughs>
Я не буду, я знаю, що хімію дев'яносто дев'ять відсотків людей не люблять, але я вам просто як дипломований хімік можу сказати, що любий спирт, от я е, людина, яка повинна казати правду.
Йой. Так.
Це не то, що коли мене там запрошують гості, я там відмовляюся від цього спиртного, але я там трохи пригублю, щоб не, е, значить, е, господарочку не, не образити.
Так.
Але я не напиваюсь, бо корисного спирту не існує. Не існує.
Угу.
Якщо хтось трохи знається на хімії, то він скаже,
А ну, ну, покажіть, покажіть досліди хоч якісь.
да, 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 зараз ми от про це і побалакаємо.
Да, бо час летить, вже, бачите, вже пройшло.
Він скаже,
Йой-йой-йой, двадцять п'ять хвилин вже пройшло. Швидко летить.
о, дуже швидко, дуже швидко. Він скаже, що е, гарна водка – це лужна водка, а лужність, то вона не окисляє.
<laughs> Ага.
І знаєте, він правий. От я вам зараз покажу, що лужність, от, ну, просто можете мені довірити, це ось, це, це от, ну, добре, моє обличчя, воно не потрібно.
Горілка та, да?
Так, горілка, горілка, це горілка.
Гидота ця. Гидота оця. <laughs>
І якщо ми поміряємо потенціал, то тут буде а, вісім пе аш, лужність.
Так. P H. О, лужність є.
Так, вісім і один, ну він інертний, бо часу немає. Просто довіртесь мені, я вже заміряв і вісім і два, вісім і три.
Так.
Лужність, лужність не окислює, не окислює.
Лужність, так. Ні.
А тепер беремо О В П-метр і заміряємо, чи є там електрони.
Заряд. Ага, чи є заряд?
Ану, плюс, от я навіть, ану дивіться самі, скільки там, не бачу.
Дивимося. Ого, ого. п'ятсот, п'ятсот чотири, плюс п'ятсот десять, плюс п'ятсот десять.
О! Оце окислювач.
Йо-йо-йо.
Ось що відбувається. Ми, коли ми п'ємо начебто лужну рідину, як горілку, воно наче лужна.
Йо. А він закисляє. Ай-яй-яй.
Але забирає у нас миттєво купу електронів. Ми п'ємо мертву воду.
Да. Мертву отруту, це отрута!
І ще мертва отрута.
Отру...
Ось чому неможливо цього робити.
Йой-йой. <laughs>
Не можна.